У мене абсурдна ситуація по сої. Сумщина, 2 роки використовую компактори і більший трактор, завжди оранка. В прошлому році 20, я був шокований таким результатом, в цьому році там ніфіга. Дивіться, все дуже просто. Відмовтесь від сої і купуйте наш горох, тому що горох дає 4 тони по ціні 14 тисяч, аніж соя дає, не знаю, там по скільки, по 20 тисяч, якщо вона ще дає. Сумська область, ми відмовилися, Чернігівська область, я відмовляюсь від сої. То чому? Тому що, колеги, ніфіга нема дощів. Сої треба дощі в серпні. Ви їх бачили? Особливо нормальних їх не було. Можливо, кому повезло там більше. Тобто дуже все проста історія. Якщо у вас немає дощів в серпні, постійно, регулярно дивитесь на свою аналітику, не менше 50 мм, сієте сою без питань. В липні треба сої дощі, щоб 50 мм випадало хоча б. І тоді у вас буде класна соя 3+, і ви будете казати, нічого не робив, і все по 3 тони виросло. Ваша задача, як на мій погляд, переходити на горох, тому що соя вже не наша культура, правий берег і то не весь. Так що це там, де дощі є, будь ласка, звертайтеся, там буде діло. А вам я рекомендую переходити на горох, і це поки що це економічно вигідніше, аніж соя, і більш стабільніше. Так що тримайтеся, коли успіхів вам.